Понад сто укриттів у Чернігові не рекомендовані до використання. Такі результати перевірки усього фонду захисних споруд. Про це на загальноміській нараді повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олег Шамрук. За його словами, найкраща ситуація з укриттями у комунальних закладах, а найбільше проблем із захисними спорудами у багатоквартирних будинках.
Більше ста у нас укриттів не рекомендовані. Це в першу чергу через порушення, ну, або невідповідність державним будівельним нормам. По великому рахунку не можна нічого зробити. Там або висота дверей, або пройомів, це техпідпілля. Тобто це дуже, скажімо так, невирішувана ситуація.
Угу.
А там, де можна зробити, відповідно, будемо зараз планувати цю роботу.
Ну, сто не
Комунальні е, заклади, де розміщені захисні споруди, всі сто відсотків, які, в принципі, використовуються, сто відсотків готові.